Ви знали, як правильно варити холодець, щоб він був такий прозорий, чистенький, і коли ви його будете заливати, він буде, ну, просто прозорий. Якщо не знали, то я вам розкажу. Кстати, я продаю ще ікру на новорічний стіл, хто хоче так скуштувати. Ікра аквакультура. Пишіть в особисті повідомлення. 10 різних видів є. Коли ви поставили м'ясо варить, його потрібно першу воду злить, а другу воду не давати бурлить, кипіть, щоб він не кипів. Тільки-тільки такі бульбочки піднімалися легенькі. Тоді не буде ні піни, тоді не буде темноти отої в цьому, мутності не буде. А це, ви бачите, в мене шкурка. Це <laughs> я впевнена, що ви мене дивитеся, вашу пораду прислухалася і вкинула в холодець шкурку. Хто, можливо, пам'ятає, там в коментарях писали. А як ви варите холодець, напишіть в коментарях. Наступного разу зварю за вашим рецептом. Всім смачного! Чого зварила холодець, та захотілося, то й зварила. А ви тільки по случаях варите чи так, як захотілося? Напишіть в коментарях, будь ласка.